Чук. Втрата від Стимула. Шундрик. Шундрик втрачає м'яч. 16 секунд залишається фактично на останню атаку у помаранчевих.
Да, еще раз. Свет отключат, сказали, дома нечем будет заряжать.
Вибиває м'яч Хом'яков. 6 секунд. А от на чужій половині поля вже розіграли футболісти Стимула. М'яч підхоплює Дахно. До удару довести справу так і не вдається номінальним гостям. І на цьому у нас завершиться перший тайм. Поки що результат 2-0 на користь FAYNA TEAM. Стартувала друга половина у протистоянні FAYNA TEAM Стимул. 2-0. Такі цифри на табло після завершення стартової 20 хвилинки. За короткий інтервал часу, буквально за хвилину чи півтори, вдалося Файні забити двічі. Спершу після розіграшу штрафного Артем Шундрик відзначився після асисту Владислава Хом'якова. А далі Анатолій Пристайчук конвертував передачу Вадима Пазіна у повноцінний асист.
Так, 2-0. Файна надалі отримала змогу, в принципі, зіграти по результату, більше від оборони. Стимул у другій половині першого тайму більше часу проводив з м'ячем на чужій половині, але Файна все ж таки не відсиджувалася у захисті. Мали можливості задля того, щоб збільшити свою перевагу. Стимул теж, звісно, міг забивати. Артем Марчук, Давид Дахно, Юрій Вихрестюк. Всі вони загрожували воротам Назара Гнібіди, але поки що, напевно, поточний результат можна вважати заслуженим. Так? Файна Тім поки що виглядає переконливіше по грі. Так, і, до речі, от у коментарях у чаті до нашої онлайн-трансляції Микола Хромов якраз відзначає голкіпера Файна Тім Назара Гнібіду. Він дійсно кілька разів серйозно виручив свою команду. А зараз ще й рикошет. Рикошет, який міг поставити Гнібіду у надто складне становище, але пощастило, що м'яч пролетів повз ворота. Стандарт розіграли помаранчеві, які продовжують тиснути. Ще один удар. Знову Гнібіда. Так, а Марина Рябчун вважає, що матч завершиться з рахунком 4-0, а Назар сьогодні повинен зіграти на 0. Що ж, поки що цей прогноз теж має право на існування. Поки що 2-0, Файна веде у рахунку, і дійсно Назар Гнібіда один із героїв після першого тайму у складі номінальних господарів. А до речі, ми якраз перетнули позначку у 50 вподобайок під цією онлайн-трансляцією. Дякую вам. Але хто ще досі не поставив лайк, обов'язково це зробіть. Підтримайте своїх улюбленців. Давайте рухатися до нашої наступної мети у вигляді 55 вподобайок. Так, про всі результати у цьому турі в дивізіоні Урбан А ми вже встигли поговорити. По завершенню цього матчу нас очікує ще одна дуель у цій лізі. Після цієї контратаки продовжимо. Пробиває в цій ситуації Пристайчук. Григорій Ганчук, в принципі, все контролював. Так от, відразу по завершенню матчу нас очікує протистояння ФК Бандольєрос та Ажіда Хакаская. Команди, які тиждень тому здобули синхронні перемоги з ідентичним результатом 2-1 завдяки переможним голам на останніх миттєвостях. Тому в дечому схожі команди. Бандольєрос, зокрема, вдалося виграти вперше на нашому турнірі, саме в попередньому турі. Тому колективи в хорошому настрої підходять до звітного протистояння, і саме цей поєдинок закриватиме програму суботнього ігрового дня на Street Football Challenge Kyiv і програму туру в дивізіоні Урбан А.
Шундрик. Шундрик повз ворота пробиває. Але зараз ми з вами спостерігаємо за центральним матчем туру і поки що за рівнем напруги, мені здається, команди точно виправдовують такий статус, статус центральної афіші. А в рамках дивізіону Урбан А. Ніяк не вдається пробити Назара Гнібіду. Зараз неприємне зіткнення, можливо, буде відкладений фол, але з м'ячем залишається Файна. І, зрештою, назад повертає м'яч Сергій Осадчий. Осадчий.
Відкладений фол Стимул, аут Стимул.
Так, перший фол у пасиві Стимула. До речі, Файна у першому таймі була близькою до 10-метрового у власні ворота, але все-таки зупинилися на 5 фолах біло-чорні. Дахно. Марчук. Скидка. Дуже щільно сьогодні опікають Марчука. Гравці у біло-чорній формі чудово вивчили суперника. Представники Файної прекрасно розуміють, від кого варто чекати головної небезпеки. Марчук. Втрата від Артема Марчука, який занадто самовпевнено поліз відразу на трьох суперників. І зараз момент Ганчук! Ганчук теж демонструє шалену реакцію.
Відкладений фол. Відкладений фол.
Так, відкладений фол для Файної, 1-1 за фолами в другому таймі. Але яким же моментом відповідають номінальні господарі? Ганчук теж демонструє, що з реакцією в нього все в порядку. Якби рахунок став 3-0, мені здається, Стимулу було би важко. Занадто важко переломити хід цієї зустрічі, але поки що 2-0. Час продовжує спливати, 26-та хвилина триває. Шундрик. Шундрик набирає швидкість, переходить на чужу половину. Помиляється капітан, перехопив Вихрестюк. Марчук. Марчук і знову Назар Гнібіда. Претендує сьогодні на звання героя матчу Назар Гнібіда. У нас, до речі, у попередньому турі на Street Football Challenge Kyiv організатори обрали найкращим футболістом серед усіх дивізіонів саме голкіпера. Це перший подібний випадок у цьому сезоні. Максим Дядюнець, воротар Віді Трейд 2 команди із дивізіону Сілвер, був визнаний найкращим футболістом серед усіх ліг у попередньому турі, але мені здається, що по такій грі, якщо Гнібіда продовжить рятувати свою команду і залишить ворота сухими, Назар Гнібіда теж може претендувати на подібний приз.
Зараз, щоправда, Назару дісталося і знадобиться йому медична допомога. Відновлюється поєдинок, начебто все гаразд із Назаром Гнібідою. А, до речі, дякую Миколі Хромову за приємні слова. Ну і, звісно, хотілося би процитувати от останній коментар від уболівальника FAYNA TEAM. Вочевидь. Прохання подякувати від імені ФК FAYNA TEAM нашим захисникам України. Понад усе дякуємо Збройним силам України. Звісно, я думаю, що такий коментар можна адресувати не тільки від імені ФК FAYNA TEAM, від імені будь-якої команди, від імені будь-якого громадянина України. Тому що так, наразі наша головна команда – це саме Збройні сили України. І принагідно хотілося б нагадати вам, що зараз, як ніколи, важливі ваші донати, тому не забувайте донатити і таким чином наближати нашу з вами перемогу над загарбником. А Мишолов, до речі, відвоює м'яч, а Гнібіда. А це цікавий момент. Там були підозри, мовляв, Назар міг зіграти рукою за межами штрафного майданчика, але, до речі, представники «Стимула» вже готові були запросити перегляд вару, але свіжий голкіпер Григорій Ганчук. Григорій Ганчук порадив, ні, не треба цього робити, там чисто було зіграно. Але епізод динамічний і дуже цікавий. На межі штрафного перебував Назар Гнібіда. І все-таки вдалося йому відвести небезпеку від власних володінь. Шундрик. Шундрик його запресингував. Марчук віддає передачу, той на Дахна. Дахно не зумів знайти можливості для удару. Вихрестюк теж дуже ризиковано летить у підкаті. З ризиком для себе і для суперника.
Хом'яков. Шундрик. Скляр. Пазін. На Хом'якова. Шундрик. Намагається Файна трішки поконтролювати м'яч, навіть без просування вперед. За рахунку 2-0 можуть собі дозволити контролювати м'яч заради контролю. Біло-чорні, а зараз вибухає команда. Удар відбувається з боку Хом'якова. Кутовий на користь Файної. Занадто довго кутовий розігрував Хом'яков. Гнібіда перший на м'ячі. У нас, до речі, розпочинається фінальна чверть ігрового часу. Остання 10-хвилинка 2-0. Саме такі цифри залишаються на табло. Файна продовжує стримувати Стимул. Стимул, який є однією з найрезультативніших команд у дивізіоні Урбан А. Але сьогодні Файна зв'язує по руках і ногах свого суперника, який полюбляє забивати чимало. У Стимула самого в захисті можуть бути проблеми. Але команда це завжди компенсує яскравими діями в атаці. Зокрема, яскравими діями, численними голами від Артема Марчука. До речі, перша жовта картка у нашому матчі, другий фол у пасиві Файної. А попередження за цей фол отримує восьмий номер Вадим Пазін. А так от, таку яскраву команду, атакувальну, а вдається поки що стримувати Файній. І тут основні компліменти, основну порцію заслуги повинен прийняти саме Назар Гнібіда, так, який неодноразово рятував свою команду. Дахно. Ще один фол. Третє порушення правил у пасиві Файної.
Четвертый, да? Пол тут.
Третій.
А, это ты поставил?
Да. Дахно. Вихрестюк. Марчук. Удар. М'яч перехоплює Шундрик. Можливість для контратаки. Шундрик має підтримку у цій контратаці. Фол. Це теж фол на жовту. Фол на жовту картку. Друге порушення правил у пасиві Стимула. Жовту отримує Давид Дахно. Свідомо йшов на жовту картку, звісно ж, зриваючи контратаку суперника. Давид Дахно.
І тим часом тайм-аут бере ФК «FAYNA TEAM».
Все получается, нахуй. Вот зараз ви, блядь, вообще нахуй грають, з ними, блядь, доходите до воріт, скидуєте, щось робите, хуярите. Робіть те саме. Робіть те саме, нахуй. Времени пиздец, блядь. Прошлый раз нам не повезло, давайте зараз, блядь, нам повезе. Пожалуйста, вийшли, нахуй, і давіть. Три фола, блядь, десь ще нахуй два рази, блядь, підставиться, пиздец, пожалуйста, давайте. Делайте все, нахуй, що ви можете. Бачите, що чуть-чуть подсіли, можна, блядь, сісти передихнуть, нахуй, і вийти, блядь, на останні 5 минут. Якщо бачите, якщо можете, пожалуйста, делайте. Уважно, Дава, Дава, уважно.
Розігрують штрафний на чужій половині поля біло-чорні. Аут для своєї команди виборює Олександр Стеблюк. Осаульчук. Хом'яков. Відбір вступає Вихрестюк і ще один фол. Так, четверте порушення правил. Грати ще 7,5 хвилин. 4 фоли у пасиві біло-чорних і знову Файна наближається, як і в першому таймі, до такої небезпечної позначки.
Давай, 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 давай. Там остались, там остались. Вардан, там остались.
Стеблюк вибиває вперед, але неточний довгий пас. Вкотре закликаю вас, любі друзі, вас чимало стежать за цим матчем, за нашою онлайн-трансляцією. Хто ще не поставив лайк, обов'язково це зробіть. Ми рухаємося до позначки у 55 вподобайок за сьогодні. А також закликаю вас підписуватися на YouTube канал Street Football Challenge Kyiv, аби в майбутньому також стежити за такими напруженими поєдинками і тримати руку на пульсі нашого турніру. Тому підписуйтеся, натискайте на дзвіночок і ставте лайки під цією онлайн-трансляцією. Марчук. Вихрестюк. В один дотик передача, але ніхто з партнерів не очікував на такий пас. Уже за кілька хвилин у нас розпочнеться фінальний поєдинок на сьогодні. Заключний матч туру в дивізіоні Урбан А. ФК Бандольєрос проти Ажіда Хака Скай. А зараз можливість для контратаки у Файної. Пристайчук. Пристайчук пробиває, Ганчук фіксує м'яч з другої спроби.
Дахно. Вихрестюк. Вихрестюк, удар дальній. Непоганий, але там Назар Гнібіда. Назар Гнібіда сьогодні навіть зі складнішими ударами справлявся.
Давай, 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 работай, работай!
Дахно.
Поможи йому, блядь!
Марчук. Марчук один в один проти суперника розхитав свого опонента і пробив таки. А Марчук, але м'яч пролітає над ближньою дев'яткою.
Та пока граємо, пока давай это, давай минути 3 останеться. Там последня четверть, я думаю, цього хватить.
Ганчук.
Не-не-не, не надо, не надо. Тут пробуй тут, вони хорошо виходять.
Засильна передача на Марчука.
Вардан вище. Молодец, молодец. Сразу центр.
Аут на користь FAYNA TEAM.
Раз, два, три.
Осаульчук. Хом'яков. Хом'яков. Все-таки випускає м'яч за бокову лінію.
І виходь, і виходь.
Владислав Хом'яков. І, зрештою, приблизно 4 хвилини залишається до завершення другого тайму. 2-0. Файна попереду, і такий результат на табло зберігається ще з 8-ї хвилини. Б'ються наче об стіну футболісти Стимула, але ніяк неспроможні пробити Назара Гнібіду. Дахно! Дахно на ударній позиції уже страхує голкіпера Владислав Хом'яков. Розіграли стандарт помаранчеві. Удар у виконанні Артема Марчука приймає на себе один із захисників.
Хорошо, все, не нервничай, играй.
Вардан Мглемян. Дахно! Дахно помиляється! У Дахна є жовта картка.
23 была?
Ну що ж, от власне і червона картка у нашому матчі. Друга жовта за аналогічний фол двічі зривав контратаку суперника.
Нам надо понять, когда выходит. Так, ребят, 18:51 у вас выходит.
Почули?
17:51.
Так, третій фол від Стимула. Дві жовті картки за аналогічні фоли отримує Давид Дахно. В другому епізоді навіть сам подарував м'яч супернику і далі вже так відверто прихопив суперника за руку. В меншості залишається Стимул. 2 хвилини команді доведеться зіграти у чисельній меншості. Зараз, звісно, головне завдання вистояти. Якщо біло-чорні зможуть збільшити перевагу до 3 м'ячів, мені здається, на цьому вже можна буде закривати цей поєдинок. А зараз, маючи на одного футболіста більше на полі після вилучення Давида Дахна, є для цього хороші перспективи у FAYNA TEAM. Тому зараз про забиті м'ячі поки що не йдеться, хоча подивіться, що робить Марчук. Марчук! Забиває Марчук! 2-1! В меншості забиває Стимул. Дуже важливий гол і скорочує відставання в рахунку до мінімуму. Артем Шундрик, капітан команди, привозить цей момент, втрачає м'яч, будучи фактично на позиції. На позиції